І ця, по тексту, найкоротша хресна дорога є тою дорогою сучасності, є тою дорогою пережиття і спасіння, любови, втрати і ненависти, і несправедливості. Бо війна, вона, вона загострює біль, вона, вона відкриває всі наші рани, і вони стають болючі. Рани нашої душі, нашої покаліченої душі. Ту, що ми, знаєте, десь там вже так привикли, вже так заспокоїлися, вже то гріх і не дуже гріх, та не то таке вже аж дуже й страшне, і все добре. І дійшли, як кажуть в народі, до ручки. Дійшли, що вже далі нема куди. Треба рятувати свій народ. І Бог із сльозами на очах, так як посилав свого Сина єдинородного в цей світ, на смерть, на жертву. І Бог з такими самими сльозами на очах дивиться сьогодні на нашу Україну, яка йде на Голгофу, яка страждає, яку ворог засуджує так, як засуджували Ісуса, над якою вороги України знущаються, як знущалися над Ісусом Христом, яку прибивають до Христа, як прибивали Ісуса. Але Божа сила перемагає все, бо Христос свою смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вже майже за тиждень, трохи більше, буде Пасха. Пасха – це є особливе таке свято для єврейського народу. Для нас вона має трохи інше значення, бо для євреїв Пасха – це є той час, коли вони вийшли з єгипетської неволі, іменно той час, коли вони виходили, це була десята кара. Я собі думаю, а що десять, що десять кар було на Єгипет? А потім думаю, так само можна сказати, а що було десять заповідей Божих, ні? Напевно, за кожну заповідь Божу Бог показує, що будемо страждати. І наш собі задумується, чи Господь Бог би зупинив був на п'ятій карі, якби фараон покаявся, що все добре, відпускаю. Ні. Не зупинив себе. Чому? Не через те, що він не є милосердний, а через те, що фараон би не зупинився. Бог бачить, наскільки зло стало злим. Бог бачить, наскільки добрі люди потребують спасіння. І ось каже Господь до Мойсея: скажи своєму народові. Народові, що був у рабській неволі, в єгиптян. Сидів у неволі в єгиптян. Це був єврейський народ. Скажи народові своєму, хай вибере ягня, гарного агнця, щоб не мав на собі ніякої плями, якщо б мав чисто біленький, так, до року, гарний. І заріжте його, принесіть мені в жертву. І тою кров'ю, якою ви, як, як з того агнця буде, помастіть одвірки своїх будинків на знак. А агнця приготуйте і їжте. Але дивіться, щоб кістки не, не ламали і не перерубували, кістки мають бути цілі. Бо написано, і кість його не буде сокрушена. І цей агнець, якого вони зарізали, це прообраз Ісуса Христа, який вмирав на Голгофті на хресті. А кров, якою помазали одвірки, це кров, яка стикала по дереві Ісуса Христа. А на що вони помазали отим кров'ю ті одвірки? Бо сказав Господь до Мойсея: сеї ночі пішлю ангела смерти, який прийде до всіх єгиптян, до всього Єгипту, і де не побачить на одвірках знаку, знаку і крови жертвованого агнця, то всякий первородний у тій хаті помре. Наприклад, у нашій сім'ї з дітей я найстарший. У мене є брат молодший Любомир. То я, як старший брат, я мав би померти. І так у кожній хаті, де є старший син, мав би померти. З любої, всі первородні, всі, хто рахувався первородним, мали померти. І приходить вночі ангел смерті, йде здовж вулицями Єгипту, і там, де був знак кров'ю агнця зроблений, він проходив мимо, що значить Песах, Пасха, проходження мимо. Проминула смерть.
І на спомин того мимопроходження, тої Пасхи, святкують євреї, бо ту, бо ту Пасху як вихід із єгипетської неволі, що ангел смерті повз них пройшов мимо. Для нас, християн, є Христос новітня Пасха. Христос, який від життя прийшов до смерти, вмер на хресті, і від смерти прийшов у життя. Христос для нас є та Пасха, яка нас від, переводить до смерти, а від смерти до життя. І ми до цього переходу маємо себе готувати. І саме Воскресіння Христове є для нас важне тим, що іменно ми співаємо «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав», і тим, що в гробах життя дарував. Тим, що вмерли, життя дарував. І завтра Лазаря субота, про кого то? Про Лазаря. Про Лазаря, якого любив Ісус Христос, який вмер. Його поховали, і Христос прийшов вже на четвертий день після того, як його поховали. Бо Христос воскрешав там, той впав замертво, той його воскресив, там той, дочка Яїра вмерла, поки вони дійшли там вже через якусь пару, ну може там годину чи, чи дві, там вони прийшли, він її воскрешає. Але тут Лазаря. І Марта каже: Господи, він каже, відкотіть камінь. Господи, не треба, бо то вже четвертий день, вже чути, вже воняє. Відкотіть камінь. І вийшов Лазар із гробу. Христос показує отой прообраз, що смертю Він смерть подолав. Він має владу над смертю, щоб ми знали. Не просто, що може той там завмер, якась там клінічна смерть, ще там щось, там серце помаліше стало битися, що навіть не прослуховується, і це там все вмерло, потім трошки там полежав, організм адаптувався і відійшов. Ні, тут йдеться, що чотири дні вже лежав в гробі, вже тіло почало розкладатися. Христос, що подолав смерть, це наша нова Пасха. Бо ми часто Пасху уявляємо як символ посвяченого калача і все. Ні, Пасха має своє значення. Є старозавітня Пасха, це єврейська Пасха, від якої ми святкуємо Воскресіння Христове, бо Христос на другий день після Пасхи, в неділю, рано вранці, воскрес.
І тому Христове Воскресіння ми повинні готуватися до нього. Піст, молитва і милостиня. Це ті обов'язкові речі, які нас приближають із Богом. Зверніть увагу, я говорив про десять заповідей, але перед тим, як прийняти десять заповідей від Бога, Мойсей сорок днів постив. сорок днів постив, без хліба і води. Мойсей постив, аж потім Бог йому вручив скрижалі, на яких було написані десять заповідей Божих. Христос, коли починає своє прилюдне проповідництво, що робить? Іде в пустиню, сорок днів постить. Ви чуєте, що таке піст чи ні? І коли ми сьогодні, у цей сорокаденний Великий піст, готуємося до, до Воскресіння Христового, ви чуєте, яке це має бути? Це так має бути, як заповідь Божі Мойсей получав. Це так має бути, як Ісус Христос починав е, прилюдне проповідування. Це так має бути для нас значущий оцей сорокаденний піст. Тому ми і за наших померлих сороковий день віддаємо, бо тому що сорок днів – це той період приготування до важливих перемін, до важливих змін, які міняють усе. Коли закон десять заповідей Божих прийшов у світ, світ змінився. І я вам скажу таку несподівану річ. Світ не став кращим після десять заповідей. Бо як прийшла заповіді, гріх ожив. Бо не було заповідей, гріх людині не приписувався, бо нема закону. А нема закону, нема кари. І люди без закону зайшли вже в такі тупіки, що треба було їх упорядкувати, вирівняти. І Бог дає заповіді. І коли прийшла заповідь, гріх ожив. Гріх був у нас, але не зачислявся. Над ним смерть панувала. Він був, але він був мертвий гріх. Але коли прийшов закон, гріх ожив. Але ми повинні, люди, наслідувати Христа, бо Він є Агнець Божий. Що то є Агнець Божий? Це той, на кому гріхи закінчуються.
Христа ображають, Він не мстить. Там не прийняли е, Ісуса і учнів, не прийняли в місто якесь самарійське. Учні кажуть: Господи, Господи, хочеш, ми спалимо це місто зараз? Буде просимо Господа Бога з неба, вогонь впаде, як на Содом і Гомору, спалимо то місто. Що каже Христос? Стоп, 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 хлопці, а ну тихо. Ви не знаєте, якого ви духа. Не треба мстити. Го. Він вчить, що гріх має на Божих дітях закінчуватися. Він не має йти далі. Ми маємо бути тим бар'єром, який не пускає інфекцію рухатися далі. Ми маємо бути отим духовним антибіотиком, який не буде пускати інфекцію далі, щоб не портити тіло Христове, щоб не портити суспільство. Ми християни. І тому той, хто каже, що я наслідую Христа, це той, на кому гріх закінчується. А скільки є людей, від яких гріх починається? Тому Христос і каже, що каже? Горе тому, каже, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони проходять. Краще би було тій людині не народитися, або взяти млинове жорно на шию і кинутися в море, втопитися, як звести одного із моїх найменших. Тобто, якщо від тебе походить якесь зло, як ти навчив когось робити якісь дурниці, то це будеш мати величезну кару за то, бо ти не маєш призначення Божого. Призначення Боже, що гріх на мені має закінчитися. І тому, коли ми починаємо від себе, від себе особисто, Господи, я хочу до сповіді, я хочу покаятися, і я хочу сказати священникові і тобі, Боже, я більше не буду грішити. Це значить, на тобі гріх закінчився. Ти дитина Божа, ти правдива дитина Божа. Мене часто питають, що значить правдива дитина Божа? Ось вам та, на кому закінчується гріх. Тому, дорогі мої во Христі, користаємось тої нагоди, щоб прийти у цьому часі до сповіди, щоб гріх на вас закінчився, і гідно і достойно прийняти і зустріти Христове Воскресіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!